Друзі, вітаю! Слава Україні! До нас приїхали вчора ввечері ще дві такі автівки на діагностику та ремонт. Продіагностувати цю автівочку по ходовій частині заміна, попередили, що заміна правий шрус. Фольцик. Автівку піднімаємо по задку, поставимо, встановимо пружини від Т5 у нас є. Тут на торсіонах морду підіймаємо. А приїхала автівка з проблемою. Ось така проблема. <clears throat> Якщо буде помітно, калюжа антифрізу. Мабуть, вийшла з ладу помпа. Треба її відремонтувати. Цю автівочку беремо в роботу на діагностику ходової частини. Замовляємо запчастини ті, які потрібні будуть. І з сьогоднішнього дня вже в роботі. Все, всім гарного дня. Працюємо. Так. Автівку продіагностували. Зробили діагностику. Заміна пильника внутрішнього та передніх колодок. Все, замовляємо. Завтра в роботі. Рустама, ща пыжика заберешь. Автівочка працює.
Залили <clears throat> охлаждайку. Підняли по морді, встановили ззаді пружини від Т5, вона стала вище і навантаження буде більше нести. Ось так це виглядає. Заміна помпи, заміна комплекта ремня ГРМ. І все працює. Так, автівка готова. Комплект ГРМ з помпою, заміна, антифріз долили, гальмівні колодки передні, заміна, торсіони попередку накрутили, підняли автівку, по задку вирівняли автомобіль, поставили пружини від Т5, вони вище та міцніше. І вирівняли, бо тачка на ліву сторону була дуже просівша. Все, отак автівочка виглядає, вона готова. Можна забирати її. Ось такий автопарк у нас. Цю вже зробили. Зараз перевірити ручку дверей. І все. А ця на фарбування та підняття, хоча вона в принципі піднята, але, як нам хлопці кажуть, багато кліренсу не буває, тому підіймаємо цю автівку, фарбуємо. Тут треба поварити стекла, скло, заміна там. Там нема скла. Цю автівку вже зробили. Заміна комплекта ГРМ. По-новому все виставили, помпу заміна, долили антифрізу. По задку встановили Т5 з Т5 пружини, вони вище та міцніше. Прут 2 20 мм, в Т4 1,8. Попередку, що змогли зробити з торсіонами, зробили. Далі ще робимо дверь. Замок не працює, ззовні не відчиняється. Звідсіля не відчиняється. Тут відчиняється, механізм працює, ззовні ні.